Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
У мене у руках зараз рослинки озимої пшениці, яка була посіяна з осені десь після двадцятого вересня. У ній сформувалося з осені три продуктивних стебла, розвинут вузол кущення, так, і розвинута вторинна коренева система.
Сходи озимої пшениці на полях Інституту кормів та сільського господарства, що в селі Агрономічне Вінницького району, показує керівник інституту Олександр Корнійчук.
Вони дещо нижчі, ці запаси, так, і там
Каже, посіви у доброму стані.
вторинна коренева система в таких рослин, які розкустилися, вона сягає на сьогоднішній день на глибину десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Навіть за таких умов, коли кажуть, що недостатньо вологи, верхній шар ґрунту пересушений, рослини при відновленні вегетації за рахунок цієї вторинної кореневої системи вони можуть брати вологу з глибших горизонтів.
У січні фахівці Інституту кормів, каже Корнійчук, проводили дослідження озимини та ґрунтів по всій області. Визначили вісімдесят п'ять відсотків посівів у доброму стані. А ось вологи в ґрунтах, особливо в південних регіонах, бракує.
На початку січня місяця проводили дослідження по запасах продуктивної вологи на глибині десь порядка до одного метра, метр двадцять. Встановили, що запаси продуктивної вологи, вона дійсно десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків нижчі від середньобагаторічної. Це мається на увазі у центральній частині Вінницької області. Якщо брати на південь, то, звичайно, вони дещо нижчі, ці запаси, так? І там, відповідно, потрібно буде враховувати оці особливості і визначатися із технологіями вирощування догляду за озимими колосовими культурами.
Під озимий клин в сільгосппідприємстві «Промінь» Калинівської громади закладено майже тисячу гектарів, каже головний агроном господарства Максим Палящий. На триста десяти гектарах посіяли озимий ріпак, на семистах гектарах – озиму пшеницю.
Ми знаходимося на полях, на полях нашого господарства, на полі озимої пшениці. Дане поле воно посіяно фактично в оптимальні строки, десь в межах першої декади жовтня посіяно. Попередник тут був цукровий буряк, хороший дуже попередник. Виконано всі технологічні вимоги, вона посіяна з добривом. На даний час озима пшениця сформувала три листочки. Цього трошки замало, але в принципі, враховуючи наші теплі зими, більш-менш достатньо, щоб отримати стабільний нормальний урожай. Озимина знаходиться в відносно нормальному стані, в задовільному стані, хоч вона трошки, як ми бачимо, недорозвинута, два-три листочки. На жаль, погодні умови не дозволили їй розвинутися до нормального стану, тому що ми знаємо, що в нас посуха.
в нашому регіоні з кожним роком наступає і, скажімо так, і озима пшениця вона не встигає розвинутися.
Відсутність снігу та морози, які спостерігаються протягом останніх днів, поки не несуть загрози озимині, каже Максим Палящий.
Якщо будуть більші морози і не буде снігового покриву, якщо там градусів, наприклад, до двадцяти буде морозу, десь слабша пшениця може випадати.
Сходи ріпака в гіршому стані, ніж торік, каже Максим Палящий. Через брак вологи восени змушені були сіяти пізніше.
Ми змушені були сіяти в пізні сроки, тому що озимого ріпака головна проблема – це отримати сходи. У нас останні роки проблема з наявністю вологи, тому ми відтягуємо сроки посіву, ми посіяли, скажімо так, в пізні сроки. І тому, скажімо так, він трошки якби недорозвинутий, він трошки слабенький, але густота нормальна. Я думаю, що він розвинеться навесні, розгілкується і ми отримаємо достойний урожай. На даний час я оцінюю, що рослина, скажімо так, на мінімальну, ну, нормального розвитку, вона відносно здорова, і якщо не буде якихось різких перепадів температури, якихось критичних погодних умов, то, я думаю, буде все нормально.
За інформацією профільного департаменту обласної військової адміністрації, на Вінниччині під урожай дві тисячі двадцять п'ять засіяно триста двадцять п'ять з половиною тисяч гектарів озимини. На основі спостережень та досліджень фахівців Інституту кормів будуть розроблені рекомендації для аграріїв Вінниччини. Посівну попередньо планують розпочати на початку березня, каже Корнійчук.
Волога з ґрунту буде втрачатися дуже швидко, тому питання економії вологи, вибір технологічних процесів, які будуть давати можливість і економити, і швидкий посів, дадуть можливість отримати гарні дружні сходи ярих культур.
Якщо така погода продовжиться, снігового покриву не буде, поступово піднімуться температури, то я думаю, що ми навіть раніше вийдемо, ніж минулого року. Я думаю, навіть це може бути перша декада березня.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
чотирнадцять вінницьких шкіл перейшли на дистанційку через зростання кількості хворих на грип та ГРВІ, розповіла Суспільному директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко. Відправляти усю школу чи окремі класи на карантин адміністрація кожного закладу вирішує індивідуально. Церкву Юрія Переможця у пам'ять про загиблого сина у селі Щаслива Липовецької громади будують батьки захисника. Юрій Мигун на псевдо Еней загинув, захищаючи батьківщину. Церква буде у козацькому стилі у вигляді хреста. Завершити усі роботи планують до двадцять третього квітня, аби першу службу провести у День Святого Юрія, каже батько Павло Мигун.
Юрій Мигун, сержант тридцять п'ятої бригади морської піхоти, розміновував українські землі на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині. Загинув Еней чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Старомайорське на Донеччині під час зачистки ворожих позицій. Мандрівний хрест миру побував у Вінниці на площі Небесної Сотні. Вінниця стала сьомим містом, де презентували інсталяцію. На площі він пробув з дванадцятого по тринадцяте лютого. Поруч організатори встановили скриньку для донатів. Гроші збирають на лікування дітей, які постраждали внаслідок російсько-української війни, зазначила директорка проєкту Марія Універсалюк. Три квадрокоптери, телескопічну щоглу і комплект кабелів для антени захисникам передав житель Вінницької громади Сергій Полтораков. Це спецзамовлення від двох бригад, каже волонтер Михайло Гулько. Саме він і повезе усе на Донеччину. Допомогу захисникам Сергій Полтораков купив за виплати, які отримав від держави. На війні загинули двоє його синів. На дрони і кабелі витратив сто п'ятдесят тисяч гривень. п'ятнадцять фахівців з України беруть участь у навчаннях, які проводять на базі реабілітаційного центру в обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка. Навчання проводять за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я та Міністерства охорони здоров'я України. Цього разу у проєкті беруть участь лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні та ерготерапевти, медсестри і асистенти фізтерапевта. Троє сестричок усиновили і ще одну дитину взяли під опіку. Суспільне поспілкувалося з родиною Станіславових, які наважилися на такий крок. Юлія та Даниїл кажуть, власних дітей не мають. Після десяти років подружнього життя мамою і татом стали спершу для Андрійка, згодом для трійки сестер. Андрій під опікою, бо не має статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Дитячий духовий оркестр з Браїлова, що на Вінниччині, грає на похоронах земляків, які загинули на війні. Віддають останню шану героям з почестями, серед яких і духовий оркестр. десятого лютого грали на прощанні з вісімнадцятирічним десантником Сергієм Кузьменком, який вважався безвісти зниклим понад два з половиною роки. Загалом за майже три роки повномасштабної війни, розповідає керівник оркестру Віталій Тодосюк, відіграли понад шістдесят прощань. Збірна України зі змішаних єдиноборств ем ем а вирушила на чемпіонат Європи, який пройде з чотирнадцятого по вісімнадцяте лютого у Сербії. сто двадцять дітей і тридцять тренерів виборюватимуть першість серед вісімсот п'ятдесяти спортсменів з тридцяти восьми країн світу. За словами старшого тренера команди Володимира Соляра, на змагання їдуть бійці віком від десяти до вісімнадцяти років. Підтверджуватимуть статус чемпіонів, який збірна чотири роки поспіль здобуває на турнірах такого рангу.
Скатертини, рушники, наволочки, сорочки і не тільки. У свої вісімдесят вишиває Ніна Кащук із села Володіївці. Суспільному розповідає, рукоділля свого часу витягнуло її з депресії. Тепер власні знання передає онуці. А ще своїми роботами жінка прикрасила сільський храм. Після переходу релігійної громади з Української православної церкви до Православної церкви України для церкви вишила рушники, ікони, скатертини, а ще герб України.